В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». 27 грудня 2023 року у запеклому бою на околиці села Сеньківка Куп'янського району Харківської області обірвалося життя командира 3-го стрілецького відділення 1-го стрілецького взводу 1-ї стрілецької роти військової частини А-4064 старшого сержанта Віктора Михайловича Стариченка. Відважний воїн боровся з ворогом до останнього свого подиху. Віктор Стариченко народився 9 листопада 1974 року в селищі Рокитне. Закінчив Рокитнянську середню школу номер 1, згодом Ржищівський будівельний технікум та Білоцерківський аграрний університет, де здобув спеціальність агронома. Працював у товаристві «Елеватор Успіх Рокитне». В 1997 році Віктор одружився. У родині Стариченків народилися два сини – Владислав та Ростислав. З часом Владислав став професійним військовим, капітаном Збройних сил України. 12 березня 2022 року Віктора Стариченка призвали до українського війська. Під населеним пунктом Кліщіївка захисника України було поранено. Осколки посікли усе тіло воїна. Однак після лікування він знову став на захист України і кожного з нас. Смерть Віктора Стариченка – це не тільки біль родини, це біль усієї Рокитнянської територіальної громади. Справжній патріот і вірний захисник України, взірець мужності та незламності Віктор Стариченко назавжди залишиться у нашій пам'яті. Щирі співчуття родині, вічна пам'ять та незгасна слава герою. 20 січня в Україні відзначають День вшанування захисників Донецького аеропорту, а також День пам'яті кіборгів, День вшанування пам'яті захисників, які тримали оборону Донецького аеропорту з 26 травня 2014 року до 22 січня 2015 року під час війни на сході України.
За офіційними даними, захищаючи Донецький аеропорт, загинули більше 200 військових. Поранення отримали понад 500 бійців. Серед тих, хто до останнього подиху боронив будови аеропорту, були й наші земляки Ігор Зінич та Олександр Олефір. Ігор Зінич – позивний «Псих», доброволець, медичний брат госпітального відділення 3-го батальйону 80-ї окремої аеромобільної бригади. Від 17 грудня 2014 року перебував на території Донецького аеропорту. Протягом останніх днів боїв перед підривом проросійськими силами нового терміналу Донецького аеропорту Ігор Зінич рятував життя поранених за таких умов, коли бійців неможливо було вивезти під обстрілами. Був і сам поранений. 20 січня 2015-го Ігор Зінич загинув під завалами в новому терміналі. Похований у Рокитному 19 лютого 2015 року. Олександр Олефір, позивний «Борода», пішов служити добровольцем у березні 2014 року, снайпер 93-ї окремої механізованої бригади. Двічі обороняв Донецький аеропорт. У другій декаді січня 2015 року мав їхати з летовища на ротацію, однак поступився місцем пораненим. Загинув у Донецькому аеропорту 20 січня 2015 року після другого вибуху в терміналі. Зв'язок з Олександром увірвався. 26 березня тіло Олександра було знайдене під завалами, упізнаний за експертизою ДНК в Дніпропетровську. 7 квітня з військовими почестями похований у селі Острів Київської області. Пам'ятаємо і вклоняємось нашим героям. Триває підготовка до чергової сесії Рокитнянської селищної ради. Попередньо відбуваються засідання постійних комісій. Так, 17 січня відбулося засідання постійної комісії з питань господарської діяльності, розвитку суб'єктів малого підприємництва, регулювання земельних відносин та екології.
Розглянуто питання та опрацьовано відповідні проєкти рішень, що належать до її відання. 18 січня своє засідання провела постійна комісія з питань житлово-комунального господарства, благоустрою, промисловості, будівництва, архітектури та транспорту. У ході роботи опрацьовано 5 проєктів рішень. Зокрема, про затвердження детального плану території по вулиці Вокзальна, 210А в селищі міського типу Рокитне, про розробку детального плану території будівництва очисних споруд на земельній ділянці в селі Бирюки та затвердження змін до програми розроблення містобудівної документації на території Рокитнянської селищної ради на 2021-2025 роки. Розглянуті питання члени комісії винесли на розгляд сесії Рокитнянської селищної ради. Минулої п'ятниці відбулося засідання виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради. У центрі уваги членів виконкому були 17 питань порядку денного. Зокрема, йшлося про схвалення проєкту програми «Поліцейський офіцер громади» на 2024-2025 роки та про роботу дільничних офіцерів поліції Рокитнянського відділення поліції номер 1. Ці питання правоохоронної тематики викликали значну зацікавленість, адже, за словами інспектора сектору моніторингу місцевого відділення поліції Юрія Антонюка, незабаром на зміну служби дільничних офіцерів поліції мають прийти поліцейські офіцери громади, і їх кількість зросте до 5 осіб. Очікуються й інші зміни у роботі поліцейських. Під час засідання виконавчого комітету йшлося про схвалення проєктів ще 3 програм, внесення змін до однієї програми та окремих рішень виконавчого комітету селищної ради. У тому числі про затвердження переліку найпростіших укриттів у закладах освіти громади та виконання заходів щодо їх облаштування, надання дозволу на виготовлення проєктно-кошторисної документації на встановлення вентиляції у підвальному приміщенні Рокитнянської гімназії номер 4. Члени виконавчого комітету також спланували свою роботу у першому півріччі цього року. З цих та інших питань порядку денного прийняті відповідні рішення.
Мешканці Рокитнянської територіальної громади активно передають гуманітарну допомогу постраждалим внаслідок масованого ракетного обстрілу 2 січня на Київщині. Нещодавно це зробили жителі старостинських округів номер 6 село Синява та номер 4 село Житні Гори, які зібрали і передали продуктові набори, засоби гігієни, побутову хімію, медичні засоби. Буквально через декілька днів черговий гуманітарний вантаж надійшов від жителів старостинських округів номер 7 села Насташка, Колесникове, номер 9 село Ромашки Бакумівка. Загалом вдалося зібрати продукти харчування, сухі напівфабрикати, бутильовану воду, засоби гігієни та побутову хімію. Комунальне некомерційне підприємство «Рокитнянська багатопрофільна лікарня» нещодавно отримало від благодійної організації «Благодійний фонд «Унілекс» медичне обладнання для забезпечення функціонування хірургічного відділення. Зокрема, медичні функціональні ліжка, призначені для догляду за хворими з хірургічною патологією у стаціонарних умовах та багатофункціональні медичні каталки для переміщення і транспортування хворих. Усе це дозволить забезпечити максимальний комфорт пацієнтів під час тривалого їх перебування у лікувальному закладі чи в ході реабілітаційного періоду.
Дякувати від імені наших працівників з нашого медичного закладу, нашому Василю Миколайовичу, перш за все, представнику і директору Родосвіту заміського комплексу, подякувати фонду «Унілекс» за таку потужну надзвичайну допомогу для нашої громади. Ми сьогодні маємо змогу побачити нове медичне обладнання, яке буде використано в нашому комунальному закладі Рокитнянська багатопрофільна лікарня для того, щоб пацієнт почувався тут зручно, зрозуміло, і в сучасних умовах.
За даними відділу економіки, інвестиційної діяльності та агропромислового розвитку Рокитнянської селищної ради, за станом на 1 січня 2024 року на території Рокитнянської селищної територіальної громади зареєстровано 28 807 осіб. Із них 11 600 чоловіків та 13 570 жінок. Дітей до 14 років 2442 особи. Від 14 до 17 років 1173 особи.
У селищі Рокитне мешкають 11 906 зареєстрованих осіб. З них 4760 чоловіків і 5698 жінок. Дітей до 14 років 962 особи. Від 14 до 17 років 482 особи. До сіл з найбільшою кількістю населення належать Синява 2925 осіб, Ольшаниця 2119 осіб, Житні Гори 1754 особи, Острів 1537, Насташка 1423 особи. До тисячі мешканців у селі Телешівка, дещо менше у Савинцях, Запрудді, найменш зареєстрованих мешканців у селах Любка 5 осіб, Колесникове 97, Першотравневе 213, Пугачівка 223, Луб'янка 226 осіб. І ще один здобуток Рокитнянського професійного ліцею. Навчально-методичний кабінет професійно-технічної освіти у Київській області нагородило дипломом другого ступеня педагогічний колектив цього закладу за краще комплексно-методичне забезпечення з професії офіціант. Таким є результат моніторингу серед закладів професійно-технічної освіти Київщини за 2023 рік, у якому взяли участь 11 закладів професійної, професійно-технічної освіти столичного регіону, які готують кваліфікованих робітників за цією професією. В ході моніторингу вивчалися навчально-методична документація, навчальні засоби для здобувачів освіти, засоби для викладачів, майстрів виробничого навчання, методична робота педагогічних працівників, ресурси для дистанційного навчання та інше. Комунальне підприємство телерадіокомпанія «Рокита» відзначено подякою Рокитнянської селищної ради за висвітлення у засобах масової інформації спортивного життя територіальної громади. Відзнаку з нагоди підбиття підсумків фізкультурно-оздоровчої та спортивно-масової роботи за 2023 рік, що відбулися наприкінці минулого року в обрядовій залі Центрального будинку культури, вручив Рокитнянський селищний голова Юрій Богданов.
В цілому нагороди були вручені цілій когорті переможців і призерів огляду конкурсу у номінаціях «Активісти фізкультурно-спортивного руху», меценати, спонсори та благодійники фізкультурно-спортивного руху, колективи фізичної культури підприємств, товариств, організацій та установ, колективи фізичної культури закладів загальної середньої освіти, старостинські округи, спортсмени, тренери, спортивні команди з ігрових видів спорту. Окрему подяку Рокитнянської селищної ради за великий внесок у підтримку та розвиток фізичної культури і спорту на Рокитнянщині було вручено благодійному фонду пам'яті Василя Івановича Литвина. Зазначалося, що постійним активним спонсором і організатором масових спортивних заходів громади є керівник групи компаній «Синявське» Ярослав Литвин. Подяк Рокитнянської селищної ради також удостоїлися колектив працівників Рокитнянської дитячої юнацької спортивної школи, спортивний клуб «Савинці», комунальне некомерційне підприємство «Рокитнянський центр первинної медико-санітарної допомоги», волонтери. Психологічні опори. Що це таке та як їх віднайти у собі? Як допомогти у цьому дітям? Розповідає практичний психолог Тетяна Татаринцева.
Опори для людини є три базові опори. Якщо так розібратися, є два-три кола, які ми маємо відчути і розуміти, де вони знаходяться. І так, перше коло. Перше коло – це є внутрішні опори, я образ. Вони формуються з самого дитинства. Що це таке? Це є стержень, міцність, сила. І коли людина це відчуває, то вона розуміє, де вона знаходиться. Також це є наш характер, темперамент, особистісні якості. Це наші є емоції, які ми розуміємо, які ми відчуваємо і можемо передати або відчути емоції іншої людини. І це також наші цінності, які формуються у людини в особистості вже з 8 років. Якщо взяти зовнішні опори, це є сім'я, будинок, машина, робота, фінанси, соціальні інститути, природа навколо нас, а також є професійне самовираження і також соціальний статус. Якщо подумати і поміркувати, чим же ж відрізняються внутрішні опори від статі, у чоловіків, можливо, будуть одні опори, у жінки інші. Але якщо взяти в тому соціумі, де живуть чоловіки і жінки, що їх виховують мами, папи, тобто середовище виховання одних одне й те саме, тому саме опори у них такі ж самі, але факторність опор і, наприклад, міцність опори і її пріоритетність відрізняється. Яка ж кількість опор має бути в кожної людини? Це є 3 опори. Якщо у людини залишилось лише 2 опори, їй дуже важко адаптуватися і розуміти світ навколо. Здається відчуття, що картинка світу зруйнувалась.
А що руйнує опори людини? Це є стрес, травмуюча ситуація, втрата близької людини і війна. Щоб сформувалися базові опори, важливо безпечне середовище. Якщо зникає це безпечне середовище, то можуть і зруйнуватися ці опори. А яке ж є це середовище? Це є сім'я, сім'я, в якої виховується дитина. Можна уявити нашу психіку як намет, і там, якщо є ці підпорки, це є ж наші опори. І коли виникає травмуюча ситуація, ці підпорки внутрішні зникають. Через 2-3 тижні вони поступово вирівнюються і допомагають людині адаптуватися. Але все ж таки, в залежності від факторів, які зруйнували ці опори, деякі можуть не відновитися. І тому людині потрібно шукати інші. Ці опори можна брати і в інших людей. Діти беруть ці опори у своїх батьків. А от дорослі люди, коли вже сформована особистість, зріла особистість, вони відчувають і розуміють свої опори, які вони. Якщо ж людина не може знайти опори, вона не знає, як їх знаходити, їх не навчили в дитинстві, не сформували батьки, то формуються патологічні опори. Що це за опори? Це різні види залежностей. А також ще я виділила як переїдання, як булімія. Опори у дітей – це є їх батьки, це є стабільність в житті дитини. І коли дитина виходить в самостійне життя, їй буде складно. Тому батьки мають встигнути сформувати ці опори у дітей до 18 років. Насамперед важливо, щоб діти не залежали від батьків. І батьки, в свою чергу, могли їх відпустити від себе. І буває так, особливо саме в ментальності української нації, що доросла людина не має опор, а користується опорами несвідомо чужої людини або стає залежною від батьків. Що тоді може бути? Тоді сепарація, тобто роз'єднання цих двох персон, тобто батька і дитини, буде дуже складно або взагалі навіть неможливо. Тому завдання батьків сформувати і передати в досвіді свої опори і дати можливість дитини сформувати свої власні, щоб вона їх відчувала. Яким же чином ми маємо допомагати дітям шукати їх і відчувати? Це є самостійність батьків. Тобто батьки мають бути самостійними і зрілими особистостями. Також має бути між батьками і дітьми емоційний контакт, давати дітям самостійність у виборі своїх думок, своїх висловлюваннях і своїх діях. Також батьки мають давати підтримку, тобто цю опору, що б не зробила дитина, який би вчинок вона не зробила, вони не будуть самі, з ними проживуть ці всі емоції. Також ритуали дуже важливі. І також доступність до батьків, тому коли дитина хоче звернутися до батьків, один із батьків або людина, яка їх замінює, має бути поряд. І чим більше в психіці людини сформованих опор, тим краще і безпечніше вона може адаптуватися в середовищі, тим Краще вона може сформувати те середовище, в якій їй буде комфортно.
І на завершення інформаційної програми цього тижня Україну накриє потужна магнітна буря. Небезпечний день 21 січня. Чутливі люди відчуватимуть мігрені, дратівливість, можливо, загострення хронічних хвороб. Усім міцного здоров'я і спокійних вихідних.